А де ж платіжка за світло? Нема?
Добрий день, пані Людмило.
Добрий день. А ви отримали платіжку за світло, бо в мене щось нема.
А я не перевіряю поштову скриньку, я все дивлюсь онлайн, в особистому кабінеті.
Як це? Я не розумію. Може, ти мені поможеш?
Добре, ходімте, вам покажу.
Ну, пішли.
Ось дивіться, все дуже просто. Всього лиш кілька кліків, і ви забудете про паперові платіжки.
Дуже добре, давай.
Побутові споживачі можуть відмовитись від отримання паперового рахунку за електроенергію через швидку форму на сайті ТОВ «Черкасиенергозбут» у розділі «Електронний рахунок». Для цього варто лише вказати свою електронну пошту і номер особового рахунку та натиснути кнопку «Підтвердити». Від паперового рахунку можна також відмовитись через особистий кабінет на сайті Черкасиенергозбуту. Якщо ви його не маєте, то треба зареєструватися. Потім відкриваємо вкладку «Нарахування» та вводимо адресу електронної пошти. Тепер ставимо галочку у полі «Рахунок на електронну пошту». Таким чином, ви відмовляєтесь від паперового рахунку за електроенергію і підтверджуєте, що бажаєте отримувати електронний рахунок на вказану вами електронну адресу. Виконавши одну із цих дій, ви не отримуватимете паперовий рахунок. Натомість, кожного місяця вам на електронну пошту надходитиме електронна платіжка за електроенергію. Електронний рахунок аналогічний до друкованого, але має переваги.
Переваги електронного рахунку від ТОВ «Черкасиенергозбут» очевидні. Швидка доставка. Електронний рахунок буде доставлено на вашу електронну поштову скриньку менш ніж за 24 години після проведення розрахунку. Немає потреби чекати, коли рахунок буде доставлено на вашу адресу. Зручність. Електронний рахунок можна переглянути та сплатити у будь-який зручний для вас час. Вам не потрібно виходити з дому або навіть використовувати комп'ютер. Все, що вам потрібно, це доступ до інтернету на вашому мобільному телефоні. Оптимізація простору. Електронний рахунок завжди з вами. Вам не потрібно зберігати купу паперових рахунків. Уся інформація доступна у вашому особистому кабінеті, куди ви можете зайти будь-коли, що дозволяє вам легко контролювати свої витрати. Отже, використання електронного рахунку від ТОВ «Черкасиенергозбут» – це зручно, ефективно та екологічно. Спробуйте цю послугу вже сьогодні і переконайтесь в її перевагах.